Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий посіти, зціли немощі наші ім'я Твого раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай е, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. З духами спочилих рабів Твоїх, упокой, Господи, душі усопшого раба Віталія, идеже не болезнь, не воздыхание, <clears throat> но жизнь бесконечная. Премудрість, Пресвята Богородица, спаси нас, чеснішою від херувимів, незравненно славнішу від серафімів, що без істління Бога Слова рождшую, сущу Богородицю, тебе величаєм. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і хвальних апостолів душі спочилого раба Твого, убієнного воїна Віталія, е, <clears throat> від нас приставшися, е, і в оселях святих оселить, і в лоні Авраамові упокоїть, до праведників прилучить, і нас помилує, бо він милостивий чоловіколюбець. <clears throat> Амінь. У блаженній успінні, вічний спокій, подай, Господь, душу спочилому убієнному воїну е, Віталію і сотвори йому вічну пам'ять. І всім нашим воїнам, які загинули в цій війні, всіх наших воїнів, які загинули, Віктора, <clears throat> Андрія, і <clears throat> які положили е, свою душу за волю, незалежність України, сотвори їм вічну пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний покой, Царство небесне, життя безкінечне, життя безкінечне, вічний покой, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний покой.